Елджернон Блеквуд. Верби. Частина четверта. Сонце стояло високо, коли мій супутник розбудив мене від тяжкого сну і повідомив, що каша готова, настав час купатися. У намет сочився приємний запах підсмаженого бекону. «Ріка все ще піднімається», – сказав мій друг, – «а кілька острівців взагалі зникли, та й наш значно менший». «Дрова залишилися?» – сонно спитав я. «І дрова, і острів закінчаться завтра, одночасно», – засміявся він. «Але до того часу вистачить». Я пірнув у воду з самої стрілки острова, який і справді суттєво зменшився за ніч та змінив форму. За мить мене віднесло до місця висадки біля намету. Вода була крижана. Берег пронісся повз мене, наче пейзаж у вікні експреса. Колишні страхи вимилися, випарувалися зі свідомості. Сонце припікало. На небі я не вбачав жодної хмаринки, вітер, проте, не вщухав ні на йоту. Раптово в мені спалахнуло розуміння слів шведа, які означали, що він більше не бажав поспіхом залишити острів і передумав. Але до того часу вистачить, тобто до наступного ранку. Він вирішив, що нам варто залишитися на острові ще одну ніч. Це здалося мені дивним. Напередодні він був рішуче переконаний у протилежному. Що змусило його передумати? Поки ми снідали, берег дедалі розсипався. Вітер щоразу приносив нову хмару бризок, що осідали на наші пательні, а попутник мій ремствував та безперервно ділився своїми роздумами щодо труднощів, що з ними, мабуть, стикаються пароплави, прямуючи в повінь з Відня до Пешту і шукаючи протоку. Але його стан цікавив мене значно більше, ніж стан річки чи труднощі пароплавів. Він якось змінився з минулого вечора. Його поведінка стала схвильованою, трохи сором'язливою, голос та жести виказували неясну підозру. Зараз мені важко точно це описати, але тоді я був впевнений в одному. Він наляканий. З'їв він дуже мало, і на цей раз не запалив люльку, як зазвичай. Він тримав розгорнуту мапу поруч із собою і продовжував вивчати позначки на ній. «Краще б нам продовжити подорож якнайшвидше», – промовив я, підшукуючи ключ до тих дверей, за якими ховалося його зізнання. Відповідь мого друга неприємно спантеличила. «Краще б, якщо пустять». «Хто?» – спитав я з удаваною байдужістю. «Стихії?» «Сили цього жахливого місця, чим би вони не були», – відповів він, не зводячи очей з карти. «Якщо боги існують на світі, то вони тут». «Дійсно безсмертними є лише стихії», – відповів я, сміючись якомога природніше, але добре знаючи, що моє обличчя віддзеркалює всі мої справжні почуття.
Він серйозно подивився на мене крізь дим і промовив. Нам дуже пощастить, якщо ми підемо без лиха. Саме цього я і боявся, але ніяк не міг поставити пряме запитання. Це було все одно, що похід до зубного лікаря, нічого не вдієш треба, але весь час відкладаєш. Якого лиха? Що сталося? По-перше, спокійно промовив він, по-перше, немає кормила. Зникло стернове весло, повторив я з переляку, бо воно служило нам кермом, а плисти без керма Дунаєм у повінь – самогубство. Як же так? І дно каное протікає, додав він, і голос його здригнувся. Я не відводив від нього свого погляду і лише безглуздо повторював щойно сказані слова. Сонце своїм теплом змусило пісок палати, натомість ми занурювалися в неприродно холодну атмосферу. Друг мій поважно кивнув головою і попрямував до намету, який стояв кілька ярдів по той бік багаття. Я підвівся, щоб піти за ним. Каное й досі було там само, де я його бачив нещодавно, вночі. Весла, точніше весло, лежало поруч на піску. Тільки одне, сказав друг, нахиляючись, щоб його підняти. А ось і дірка в днищі. Я мало не пробовкався, що кілька годин тому чітко відмітив наявність обох весел, але щось змусило мене промовчати, і я підійшов ближче. У самому дні човна зяяла рівна щілина, наче хтось акуратно вийняв смужку дерева, або гострий камінь пропоров наш човен на всю довжину. Подальший огляд показав, що отвір був наскрізним. Якби ми вирушили, не помітивши цього, ми б неминуче затонули. Спочатку вода змусила б деревину роздутися і закрити отвір, але на середині течії, мабуть, почала б вливатися всередину, і човен, що ніколи не вивищувався над поверхнею більше двох дюймів, наповнився б і дуже швидко пішов на дно. Хотіли зробити жертвоприношення, пробубонів він, радше з двох жертв, додав, нахилившись і провівши пальцями по щілині. Я засвистав. Несвідома дія, до якої я вдаюсь в моменти повної розгубленості. Я свідомо не звернув уваги на його слова. Це було моїм рішенням – вважати сказане нісенітницею. Вночі її не було, промовив він, випростався і подивився кудись у бік, лише б не зустрічатися зі мною поглядом. Це ми й подряпали, коли втягували на берег, сказав я, переставши на мить свистіти. Камені дуже гострі. Я різко зупинився, бо в цю мить він обернувся і зазирнув мені прямо у вічі. Я, як і він, чудово знав, наскільки безглуздим було моє припущення. Почнімо з того, що каміння тут взагалі не було.
Тоді як ти поясниш ось це? Тихо додав він, простягаючи мені весло і вказуючи на лопать. Коли я оглянув його, мене охопило нове й цікаве почуття. Пласка ділянка була оброблена з обох боків, досить ґрунтовно, ніби хтось обережно відшкурив її шліфувальним папером, зробивши такою тонкою, що перший сильний помах, мабуть, відламав би лопать біля веретена. Хтось із нас ходив уві сні й зробив це, невпевнено промовив я. Або, або, можливо, причиною є той безперервний потік піщинок, що їх весь час приносив вітер. Еге ж, сказав швед, відвертаючись та трохи сміючись, ти все можеш пояснити. Той самий вітер, який підхопив і відкинув наше кермо до лінії берега. Тоді воно впало у воду разом з тим піском, що забрала повінь. Гукнув я йому вслід, сповнений рішучості знайти пояснення всьому, що він мені показав. Зрозуміло, крикнув він у відповідь, повертаючи голову, щоб поглянути на мене, перш ніж зникнути серед кущів верболозу. Опинившись наодинці з цими химерними доказами присутності чужої злої волі, у свідомості спалахнуло перше пояснення. Це, мабуть, зробив хтось із нас, але це точно не я. Коли ж розум вдався до аналізу, це припущення здалося вкрай абсурдним, навіть за таких обставин. Мій компаньйон був тим, на кого я міг покластися. Він довів це у тузній експедицій, і думку про те, що він міг свідомо піти на таке, я відкинув без зволікань. Так само, як і припущення, що його незворушна суто прагматична натура раптово поступилася місцем шаленству, і в цьому шаленстві він гонився за своїми божевільними цілями. Проте факт залишився фактом. Найбільше мене непокоїло і живило мій страх навіть при денному світлі сонця й дикої краси, чітка впевненість, що в його свідомості відбулася якась дивна зміна, що він став нервовим, боязким, підозрілим. Я здогадувався про речі, яких він не промовляв вголос, та бачив, що він спостерігає за цією серією таємничих подій, ніби чекаючи кульмінації, яка, видавалося, має настати дуже скоро. До цього висновку я прийшов інтуїтивно, я не помітив, як це сталося. Я поспіхом оглянув намет та простір навколо нього. Мої нічні виміри залишилися незмінними. Озирнувшись навкруги, я вперше помітив у піску заглиблення різного розміру, від чайної чашки до полумиска. Без сумніву, за появу цих кратерів відповідальний вітер, як і за оборудку з веслами. Одна річ була йому непідвладна – тріщина в каное, виникнення якої не знаходило пояснення. Хоча човен і справді могло пошматувати каменем під час висадки. Дослідження берега створювало прогалини в цій моїй теорії, проте та частина мого розуму, що відповідала за здоровий глузд, лихоманково чіплялася за це припущення.
Знайти пояснення усьому цьому вбачалося чимось вкрай необхідним, наче прагнення людини, що бажає знайти місце в цьому світі, пояснити для себе саму світобудову, яким би абсурдним та недолугим не було б це пояснення. Така аналогія видалася мені досить точною. Не гаючи часу, я поставив на вогонь смолу для човна, а швед приєднався до мене. Проте у кращому випадку за сприятливих умов каное було б безпечним для подорожі лише наступного дня. Я недбало звернув увагу свого друга на заглибини в піску. «Так», – сказав він, – «знаю. Вони на всьому острові, але ти безсумнівно можеш пояснити і це». «Вітер, звичайно», – відповів я без жодних вагань. «Ти ніколи не помічав на вулиці ті маленькі вихори, що крутять і крутять усе навколо? Пісок досить пухкий, щоб поступитися силі стихії, от і все». Він не відповів. Ми трохи попрацювали мовчки. Я весь час нишком спостерігав за ним і, припускаю, він за мною. Здавалося, він уважно прислухався до чогось, чого я не міг почути. Або, можливо, до чогось, що він лише очікував почути, тому що він постійно обертався і дивився на кущі, і в небо, і на воду, яка проглядалася крізь гілки верб. Іноді він навіть прикладав руку до вуха і тримав її так впродовж кількох хвилин. Проте він нічого мені не пояснював, а я не питав. А тим часом, коли він лагодив розтерзане каное з майстерністю червоношкірого індіанця, я був радий відмітити, з яким захопленням він взявся до роботи, бо в моєму серці був неясний страх того, що він помітить дивну зміну у тому, як виглядали тепер кущі верб. І коли б він це озвучив, я б вже не зміг знайти гідне пояснення. Нарешті, після довгої паузи, він заговорив. Дивна штука. Почав він з поспіхом, ніби бажав чогось позбутися. Ну, я маю на увазі ту видру минулої ночі. Я чекав зовсім іншого і здивовано глянув на нього. Показує, наскільки це місце усамітнене. Видри страшенно сором'язливі. Я, власне, не це маю на увазі. Перебив він. Я... Ти як гадаєш, це справді була видра? А що ще заради Бога? Розумієш, я перший її побачив, і вона... Вона спершу здалася значно більшою за видру. Коли ти дивився вгору за течією, саме сідало сонце. Можливо, припустив я, через специфічне освітлення вона здалась більшою. Якусь мить він дивився на мене відсторонено, наче думав про щось інше. І очі дивні, жовті, продовжував він ніби сам до себе. Тож від сонця, засміявся я жвавіше, ніж треба. Ти ще гадатимеш, хто той чоловік у човні.
Раптом я вирішив не закінчувати фрази. Він знову вслухався, підставивши вухо вітру, і обличчя в нього було таке, що я замовк. Так розмова й обірвалася, і ми знову зайнялися човном. Друг начебто не помітив цього, але хвилин через п'ять, стоячи над каное зі смолою, що димілося в руці, серйозно глянув на мене. «Якщо хочеш знати, – повільно сказав він, – це мене і зацікавило. Що саме це там, у човні? Пам'ятаю, я тоді подумав, що це не людина. Здавалося, ця штука наче раптово винирнула з води. Я знову гучно розсміявся, але цього разу до сміху домішувалися роздратування та гнів. «Слухай сюди», – вигукнув я. «Це місце й так дивне, навіть без цих твоїх вигадок. Човен як човен, людина як людина. Вони пливли вниз за течією дуже швидко. І видра як видра, тож не будемо клеїти дурня». Він так само серйозно дивився на мене, не виказуючи жодного роздратування чи образи. Я набрався хоробрості і продовжив. І заради Бога припини робити вигляд, ніби чуєш щось, крім річки та цього проклятущого вітру. Нічого тут немає. Лише випробовуєш мій терпець. Дурень, відповів він приглушено і тихо. Ти повний дурень. Саме так і міркують усі жертви, наче сам не розумієш. Зневажливо, але й покірно промовив він. Краще вже мовчи і тримай себе в руках. Так от обманюючи себе, ти зробиш лише гірше, коли доведеться прийняти правду. Мої аргументи закінчилися, і я не знайшов більше що сказати, бо зрозумів, він мав рацію, а я був дурень. Не він, я. У цьому протистоянні він міг би дати мені велику фору, і я, мабуть, дратувався через те, що не дотягую до нього, що я не такий відкритий, не такий чутливий до надзвичайного і не бачу, що коїться під моїм носом. Вочевидь, він знав із самого початку. Але тоді я просто не зрозумів, що він таке говорить про жертву і чому саме ми з ним на щось приречені. Відтак я перестав прикидатися, проте разом з тим виріс і мій страх. Але в одному ти маєш рацію, додав він, перш ніж ми завершили розмову. Краще нам про це не говорити і навіть не думати. Адже думка, коли вона набуває форму слова, може справдитися.